Восьма спеціалізована виставка «АгроТехніка-2015» відбувається на арені Львів. Незважаючи на економічні труднощі у державі, аграрії налаштовані рішуче. Форум видався доволі чисельним. Експоненти представили новітні зразки техніки. Головні завдання для галузі сьогодні – підвищення ефективності та зменшення витрат.
Кожне підприємство повинно шукати свої виходи. А для цього є нові технології, є люди, які знають це, і виставка – це як найкращий момент, власне, з цим ознайомитися, побачити, помацати і дізнатися, яким чином це можна використати для себе.
Агровиставка у Львові допоможе керівникам сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств розібратися у різноманітті сільгосптехніки, наочно оцінити пропозиції, проаналізувати можливості співвідношення ціни і якості. Спеціалізований аграрний форум триватиме на арені Львів до 6 березня за адресою вулиця Стрийська, 199. Розробкою, впровадженням у виробництво та комплектацією наборів для ремонту сільськогосподарської і вантажної техніки успішно займається компанія «Альянс Комплект». Для широкого найменування спеціалізованої автотехніки сьогодні під торговою маркою «Альянс» випускаються гідропідсилювачі, гідронасоси, системи охолодження, комплектуючі двигунів, паливні насоси, комплекти зчеплення, а також турбокомпресори. Асортиментний ряд запчастин постійно розширюється. Виробництво «Альянс Комплект» налаштоване максимально злагоджено. Саме завдяки оперативності, якості та доступній ціні продукції торгову марку «Альянс» знають у 7 країнах світу та підтримують тісні партнерські відносини. На виробництві діє багаторівнева система контролю якості. Усі вироби сертифіковані та супроводжуються гарантійним терміном. Компанія «Альянс Комплект» виконує капітальні ремонти вузлів і систем автотехніки спеціалізованого призначення, а також може здійснювати ексклюзивні замовлення по виготовленню дефіцитних запчастин до спецмашин вітчизняного та іноземного виробництва. Приватне підприємство компанія «Автоленд» займається імпортом високоякісної спеціалізованої сільськогосподарської техніки із відносно незначним пробігом. Різноманітність товару дуже велика – від міні-комбайнів до найновіших та найпотужніших моделей зернозбиральної та кормозбиральної техніки різного виду сільськогосподарських знарядь. Понад 40 одиниць техніки в наявності, можлива швидка доставка під індивідуальне замовлення. Кожна машина перед продажем проходить повне технічне обслуговування. Новим господарям пропонують гарантійний та післягарантійний сервіс на власній ремонтній базі.
Ми забезпечуємо фермера якісною технікою, також всі новими технологіями, якими володіє весь світ. Техніка є якісна, після повного сервісного обслуговування, також є набагато дешевша від нової.
Компанія «Автоленд» на товарному ринку вже понад 15 років і зарекомендувала себе як надійний та стабільний партнер.
Олександрійська ливарна компанія має широкі можливості по виготовленню литва вагою від 100 грам і до 1,5 тонни. Також підприємство оснащене високотехнологічним обладнанням для порізки та гнуття металів, що дозволяє виготовляти деталі із похибкою, що не перевищує і десяту частину міліметра. Зокрема, аграріям підприємство радить оцінити можливості навісного обладнання для тракторів та комбайнів, зокрема борони, жниварки для збору соняшника, ріпака та інших культур, подрібнювачі та запчастини до них. Також у портфелі пропозицій широка лінія промислових вентиляторів.
Запрошуємо львівських фермерів, львівських сільгоспвиробників ознайомитись з нашим навісним обладнанням, яке випускає Олександрійська ливарна компанія. А підприємцям радимо звернути увагу на наші можливості по лазерній порізці, гнуттю металом та механоскладальному виробництву.
Висока якість обладнання та талант майстрів Олександрійської ливарної компанії дозволяють створювати не лише високопродуктивні агрегати, але й естетичні вироби із металу. Підвищити ефективність роботи сільськогосподарських підприємств, що займаються як рослинництвом, так і тваринництвом, допоможе компанія «Ярстеп», що є авторизованим представником потужних світових виробників агротехніки. Особливу увагу фахівці компанії «Ярстеп» радять звернути на навісне обладнання для фермерських господарств виробництва Словенії та Польщі, що здатне пришвидшити та здешевити процес годівлі та догляду за тваринами. Це дискові косарки, граблі, прес-підбирачі, фронтальні навантажувачі, міксери, кормороздавачі. Усе обладнання сертифіковане та адаптоване під вітчизняного споживача. Аграрії, що займаються вирощуванням харчових та промислових культур, зможуть збільшити урожайність завдяки використанню високопродуктивної та надійної навісної техніки для обробітки ґрунту. Для цих завдань пропонуються дискові борони, розкидачі органічних та мінеральних добрив, асенізаційні машини та інше обладнання. Компанія «Ярстеп» – партнер, що допоможе відкрити нові можливості вашого сільськогосподарського бізнесу.